Ні-ні, коли всі турелі з'являються, їм срака, вони зразу падають.
Tough choice.
Дивись, трохи постояти. З'явилася турелька, і їх нема. Магніт, магніт, народ, магніт. Це буде epic. При тому, що в мене високий
Bring the pie!
The bugs are going insane.
рівень,
The Ommoran beamers are damaging the barb unit.
воно прокачається зразу на кілька рівнів.
Take them out fast.
The dozer stop!
А це багато на такому, на такій стадії гри.
Those damn beamers! Suck on this, you freak of nature!
Гублюся, блін, гублюся, треба зосередитися. Вогняна. Угу.
I'm growing stronger.
А, звісно, добре би мати overclock ще, але це таке.
See you later!
Дивися, зараз знову ж таки тільки з'являться турелі.
Guess what's on the menu? More bugs. And they're pissed.
This one's for Carl. Ah! Ah! I got it in the mouth!
Що творю? Так, давай, напевно, того цукру хапну. Удача вже не принципова. Здоров'я.
This is perfect for the build.
Я вже не буду так багато чогось збирати.
That hit the spot.
Speed it up, miner. Take those beamer crystals out quick. They're shooting the barb unit.
Those things won't stop me!
Блін, напевно, вже нічого не вийде в мене з магнітами.
The aliens are getting stronger. Threat level five.
О, п'ятий рівень. Я втратив нагороду.
Ah, vaporize!
<gasps> Я майже вмер.
Hell yeah! Alien stop!
Так, тільки не вибухівки, вони мене доб'ють.
Threat level keeps increasing. You need to work faster.
Я вмер разом з цією херньою, блін. І я не отримав нагороди, відповідно. Fucking shit.